Вітаю, друзі! Христос народився! Роздумуємо над подіями Різдва. Йосиф, попереджений у сні ангелом про те, що Ірод чигає на душу дитини. Ми читаємо Євангеліє від Матвія, 2 глава. Тоді він устав, узяв дитятко та матір його, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Ці слова стануть темою наших сьогоднішніх роздумів. Із Єгипту покликав я сина свого. В біблійній історії Єгипет часто ставав прихистком для патріархів, прообразів Ісуса Христа. Авраам в Єгипті знаходив порятунок від голоду. У Єгипет потрапив Йосиф, проданий братами. В Єгипет переселився Яків з дітьми. В Єгипті з однієї родини утворився ізраїльський народ. З часом родюча земля Гошен, дельта Нілу, стала землею рабства. Бог вирішив покликати, вивести свій народ з Єгипту. Окрім того, Єгипет – це символ ідолопоклонства, марновірства, забобонів, символ гріха, де фараона називали Богом. Бог не хотів, щоб його народ проживав в цій землі під владою фараона. Фараон знущався над дітьми Ізраїля. Бич наглядачів ранив їхні тіла і життя. В Єгипті зростав Мойсей. І через Мойсея Господь говорить: з Єгипту виведу свого сина. І коли Бог кличе, ніщо не може втримати. Небажання фараона, спротив єгиптян, все розсипається перед волею Бога. Народ, Божий народ, виходить з Єгипту і мандрує до обіцяної землі. В Єгипті не залишався Авраам. Йосиф заповів винести свої кості з Єгипту. Діти Ізраїля виходять з Єгипту до землі обіцяної, бо немає нічого спільного між ідолами Єгипту і народом Ізраїля. З Єгипту покликав я сина свого. Побожне передання говорить, коли свята родина прийшла до Єгипту, ідоли попадали перед ними. Я насправді не знаю, чи це правда так буквально, але істина в тому є, там, де приходить Бог, ідоли падуть, ідоли розсипаються. І коли прийшла повнота часу, Йосиф з Марією і дитятком повертаються в Ізраїль, повертаються і оселюються в Назареті, бо Божа дитинка не могла залишатись в Єгипті. Єгипет і сьогодні для нас, християн, є символом ідолопоклонства і рабства. А як багато Божих дітей перебувають у Єгипті, поклоняються різним ідолам цього світу, поневолені дияволом фараоном. Про кожного може бути сказано: я вивів тебе з Єгипту, вивів сина свого, дочку свою з гріха. О, як би ти далеко не зайшов, які б не були важкі окови гріха, коли кличе Бог, ніхто тебе не затримає. Іди, іди до свободи, іди до Бога, виходь з Єгипту. В Єгипті ще є багато Божих дітей, в полоні гріха, в неволі гріха. Тих, кого Бог кличе до служіння Йому, проповіді Його Слова, нових граней границь життя, нового служіння, можливостей. Тільки виходь з Єгипту. Не залишайся у рабстві. Ти не створений для неволі. І тобі Бог дарував життя для свободи Божої дитини. Виходь з Єгипту, і про тебе буде сказане: з Єгипту покликав я сина свого. Благаю тебе, встань і виходь.